Не знаю, я, наверное, простыла.
Окей. А чому відразу тільки прокинулась і відразу до чат-рулетки? Всіх, хто завітав на мій канал, я прошу підписатися та поставити лайк. Я буду дуже вдячний.
<laughs> Ладно, короче, я тебя через раз понимаю, что ты мне говоришь.
Я кажу все.
А ты имя спросил, откуда я? Я с Иркутской области, город Иркутск.
Іркутськ, добре. Ну і що там? Щось змінилося з моменту війни в вашій області і городі?
Ну, нет, ничего не изменилось.
Все так само, як було?
Ну, да, что, ну, как бы, если не брать в счет мобилизацию, то, в принципе, да, ничего не изменилось.
Угу. Якщо б не мобілізація, то ви б жили б, як і жили. Правильно я розумію?
Ну, да.
Я зрозумів. А років тобі скільки?
32 года.
32 роки. Добре. В тебе є чоловік, там, не знаю, батько, муж.
Нет, нет, у меня из моих родных никто не ушел.
Але вони є? Чоловіки є? Мужчини є?
Не поняла.
Мужчини є? Вообще?
У меня?
Ну да.
У меня мужчина? Нет, нет, у меня нет мужчины, который бы ушел туда.
Ага, ну добре, ну бачиш, тобі пощастило, або й не пощастило, не достанеш відшкодування. Відшкодування. Знаєш, що це таке?
Нет, что-то таки не знаю.
Відшкодування. Це в вигляді мільйону рублей, або там біла лада. Чула про це щось?
А, <laughs> слушай, ну вот с чего вы, мне интересно узнать, решили про вот эту белую ладу? Я вообще такое никогда не слышала.
Це просто ідеально. Там цілий репортаж про те, як його діда сина вбили. І він розповідає, що він завжди хотів білу ладу. Його вбили і на, як це назвати? На виплату вони купили ладу.
Ну, понятно, да. Выплаты после смерти, ага.
Да, вони купили ладу.
И, короче, типа им дают еще белую ладу.
Так, і вони сідають на цю ладу, і це все репортаж, і вони їдуть на кладовище, на цментаж. Уяви. Туди, де там де розірван...
Ой-ой-ой. <laughs> Ну, слушай,
Ну-ну.
а где это можно увидеть? Я просто этого не видела.
Добре, зараз я пошукаю. Давай, я поки шукаю, а ти мені щось розкажи, щоб не було так сумно.
<chuckles> Я не знаю.
Все, зупинися, я готовий тобі показати навіть.
<laughs>
Слухай уважно.
Давай, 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 давай.
Настоящем герое. Командир танка сержант Алексей Малов погиб при выполнении боевой задачи в ходе спецоперации на Украине.
Но в День Победы стал частью многомиллионного бессмертного полка. Заслужил. Так же, как деды и прадеды, он сражался с фашизмом.
В память о сыне, говорю, купили новенькую машину.
Новая «Лада» куплена на то, что в народе называют гробовыми, а официально единовременным пособием семье погибшего.
Це пиздець.
Отец говорит, что Алексей мечтал именно о белой, о такой. Выезжает в первый раз на кладбище.
Все, 44 секунди.
This is for all creators everywhere.
Ну, коментар.
<chuckles> Ну, я, если честно, даже не знаю, что на это ответить.
Коментарі.
Вот серьезно.
Ну, як тобі відосики класні? Саме головне, що це я так розумію, хто це був? Зараз почекай. Це Росія 1. Росія 1 із Дмитрієм Кисельовим. Це означає, що це побачили, не знаю, 10, 20, 100 мільйонів людей. Це ж центральне телебачення, Росія 1.
Ну да, я поняла тебя. Ой, ну, <chuckles> я не знаю тебе, что на это ответить, но как-то всё это всё странно.
Друзі, дякую за підписку на мій канал. Не забувайте про уподобання та про дзвоник.